Йо-йо-йо, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми злетіли в Brawl Stars, і я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика. М, ще я вас попрошу а, написати коментар, поставити лайк, нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити жодний відос. А поки що ми летимо в ранг, і ще подивіться минулу серію, вона була дуже класна. Так, ага. М, Треба, напевно, брати Рікіча, Рікича, Рікіча, Рікіча. Так, Рікіча, бам. А, і я думаю. Оу, оу, кактус одинадцятий рівень, йоу. А в мене десять тисяч хп. Ну це все, ми програємо, бо в них два танка, в яких по п'ятнадцять тисяч. По п'ятнадцять тисяч просто на. Оу. Хоча не дуже у них і п'ятнадцять. На. Так, зараз я по цьому челу, по Едгару. Як запулю. Як запулю зараз по Едгару. По Едгарові. Так. Виносим, виносим, виносим. Ага, я не беру м'яч. Значить, все, в нас гол. В нас гол. Let's go. О, я забувся, який це прапор. О, м- я реально не пам'ятаю, що це за прапор, але я думаю, що якийсь класний, е, якоїсь класної країни. А поки що ми розвалюємо Едгара, який в нас вирішив тікати, але в нас це не дуже сильно виходить. Так, блін, в нас забирають всі м'ячі, як же це погано. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йоу. Бем. На. Фуф, винесли трошки, повиносили їх трошки. Я думаю, ми, я думаю, ми виживемо. Я думаю, ми виживемо, а може навіть і заб'ємо гол. Тому включаємо ось таку класну штуку. А, і йдемо, йдемо, йдемо. О, Драко, красава. Неймар забив, клас. Неймар красавчик забив гол, а поки що ми місію. І я думаю, що? Що? Я думаю? Я думаю, треба подивитись, що тут. У. Йоу. О, це класно. Оце класно. Скін на кого? Це хто? А, це на Отіс. Отіс. W Отіс. О, no skin. Леон триста сорок дев'ять, капець. Угу. О, Пем за тридцять дев'ять гемів продається, класний скін, але полетіли далі, бо нам не треба втрачати жодного е, часу, тому я думаю, треба взяти Рікіча. Рікіча прямо одразу беремо. Так, в цього чела нічого нема, і в цього чела нічого нема. Тому давайте промотаємо, і хай він візьме оцього челіка. Хоча МР...
М Р П було б краще. Окей. О, Ворон, Ель Прімо і бочка. І бочка. Угу. Так, в нас е, дід, оцей Ріко і Кольт. Хм. Прикольно, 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 прикольно. Е, Але треба думати. Але треба думати, думати. Ага. Ага, Кольтяра ось так вирішив зробити. Ага. М, Так, винесли. Ага, ага, ага. Мінус, мінус, мінус. Так, на. Ага, я поняв. Ага. Оу, бочка, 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 бочка. Все винесли. Let's go. Зараз будемо ультить. Зараз будемо ультить. Ой, зараз будемо ультить. Готов ультувати. Готов прям. Прям говто- готовченко. О, так, бем. Розносим, розносим, розносим його. Бем. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Блін, дід, дід залишився, дід залишився. Так, давай, давай. Давай. Ну, фух. Красава, дід. Дідуганчик, красавчик. О, двадцять три тисячі хп, клас. Ой, демеджу. Хм, Ну, ХП, можна сказати, знесли ми. Класно. Так, а, ми поки що дуже добре зараз йдемо. Ми прям кожен раз виграємо. Так, на футбік я би теж би взяв би а, Рікіча. Рікіча. Рікіча, щоб damage був. О, Джесі не hypercharge, вау. І кальчар. І кальчар, клас. Так, ко- кіт прикольний. Кіт прикольний, але ну таке собі. М. Ну, типу, це як Міко. Ой, не Міко, а та Міко його звати. Це оця мавпочка, мавпочка така маленька, яка пригає дуже близько. Так, до себе. Так. Ого. Подивіться, Лега і оцей. е, Я не знаю, що це за е, ранг навіть. Я не знаю, що це за ранг. Але він якийсь лютий. Він сто відсотків якийсь лютий. Так, але треба виносити їх ось так. Ось таким чином, ось таким чином. Мінус, мінус. Розносимо. Ой-ой-ой, бі, бібі, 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 бібі. Е, Так, пішли в раш, пішли в раш, пішли, пішли, пішли. Так, і. Оу, no. No, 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 no. Фух. Проходимо. Проходимо. Так, Кольт. Кольт, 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 Кольт. Кольт, помер. Кольт помер. Погано. Дуже все погано у нас. Е, Блін, нікого не вбив навіть, нікого навіть не зачепив. Е, Як же це погано, як же це погано. Оу, о, рознесли, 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 ну, рознесли, рознесем. Оу, блін. Давай, давай.
Ми програли, ми програли. Нам забили м'яч. Як же це погано, як же це погано. Окей, окей, друзі. На. Ага, ага, ага. Так. Ой-ой-ой, хайперчардж, то. Ого. А чого він такий лютий? А чого він такий лютий? О, красава, розвалили. Так, давайте, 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 давайте. Так, я з цього боку йду. Так, раш, раш, раш. Проходимо раш. Так, треба їх виносити зараз. Треба їх прям виносити на. Е, на. Ні, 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 ні. Ні, на. На. Так, бі, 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 ні, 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 ні. Як? Яким чином, блін? Накаркав, походу, що ми е, добре йдемо, але ми добре йшли. Я думаю, можна повторити. О, нокаут. Хм, нокаут, прикольно. Нокаут прикольна штука, тому давайте візьмемо м, цього. О, дв- а, а, Ель Прімо на одинадцятому левелі. І Колет, та? Це ж Колет? Та, це Колет на Hypercharge, вау. Вау, Hypercharge. Класно. Так, дванадцять тисяч у нас. Йоу. Тобто в цього гріфа може бути дванадцять тисяч, йоу. Як же це багатенько. Я, я злий капець. Я готов розривати всіх і все. Так, бем. Угу. Угу. Так, оцю штуку, цю штуку, цю штуку треба ловити. Оцю штуку прям треба ловити зараз. Е, так, розвалюємо ми зараз їх дуже добре. Е, ми їх прям контрим зараз. Ми їх прям контрим зараз. Так. Ай-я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 й. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Бу. Так, розвалили. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, як боляче. Так, розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Ні, я помер. Ну це все. Це реально ГГ. Зараз це ГГ. Е, я вам кажу, що це ГГ, бо в того чела ульта весь час є. І він зараз її. О, красава! Ель Прімо його задефав, йоу! Ай-яй-яй-яй-яй, боляче, боляче, боляче. І... Треба Дінамайка першим розвалять. Let's go на Дінамайка. Пішли просто на Дінамайка. Не можна, не можна йому це дозволяти. Не можна йому таке дозволяти такій е, поганій людині. Так. Ауч. Ауч, ауч, ауч. О, добили, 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 клас. Так, давай, давай, давай. На, на, плюх, на, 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 о.
Так, давай, давай, давай. На. О, ура. І, я злий. Я злий, я капець. Я капець який злий. Я прям гебела, яке зле чудо зараз. Ага. Профукали, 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 профукали. Так, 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 так. Віддефались трошки. Віддефались, так. На, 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 на. Ай-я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 й. Оцю штуку, оцю штуку, оцю штуку. Так, давай, давай, давай. Давай. На. Так, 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 так. Розвалили, розвалили. На ще трошки плюх. Так, Колет тут розвалює всіх. Так, Колет розвалює, значить, і я повинен заходити зараз. На. Нікого нема. Нікого нема. Ай-яй-яй-яй-яй, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Так. Е, допомогли мені, дякую. Дякую, дуже погана була допомога. Так, а ось тут а чел ти попав. А ось тут а чел ти попав. Попав прям під гарячу руку, блін. Ех, походу він не попав під гарячу руку, але окей. Але ми винесли, значить все добре. Значить, все добре, ми виграли. Можемо трошки. Трошки відпочити. Бо була дуже потна катка, мені прям капець як це подобається, але це дуже люта катка. Це прям капець яка люта катка. <laughs> Дивіться, якою ми гешкою. Це Г, прикольно, буква Г прикол. Ріко, Дінамайк і Пенні. Пенні, прикол. Угу. Ще навіть таймер тільки почався, ми вже е, вибрали ці. Оу, блін. Так, Джесі, вісім біт і наш цей Едгар. Так. Як же ж складно буде. Як же нам складно буде. Так, бем. Бем. Трошки закинув. Ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. На. Ой. На вісім біт якось виніс. Блін, а в нас Дінамайк там помирає. Блін, а в нас Дінамайк помирає. Ні, куди ти йдеш? Куди ти йдеш, братух? Оу, блін. Чую, нам погано. Може бути. Ой-ой-ой-ой-ой, прям дуже погано. На, блін, я майже накидав йому е, настільки сильно, я йому кидав, вроде би, вже демеджу так багато. Але ні, але я не зміг. Але я не зміг. Ой-ой-ой-ой. У Йоу, йоу. Це люта штука, це люта штука. О, Пенні поставили свою турельку. Так, це шанс, це шанс, це шанс. Ні, на.
Чому? Чому, чому, чому? А в нас тепер програємо. А ми тепер програємо, блін. Так, треба зараз розвалювати тільки одну штуку, і це оцю Джесі, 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 Джесі. Так, розвалім, розвалім. Давай, давай, давай. На, на, на. Дві секунди, дві секунди. Ми програли. Дінамайк майже докинув. Так, давайте на нього накинемо. Бем-бем-бем. Так, report. На цього теж report, і на цього теж report. Нема. Бем. Все. Накидали їм репортів і, і поїхали далі в ранг. О, хот-зона, клас. Хм, думаю, нам треба тут, знаєте кого? Ось цього прекрасного Дінамайка. Так, нам би оцю, блін, а цю штуку нам би теж би дуже треба було. О, Сквік, вау! Йоу, його Сквік, клас. М-м. А, його точно, точно, його звати Сквік. Це я про минулу серію зараз. Бо я не міг вспомнити, як його звати. Його звати Сквік. Його звати, звати Сквік і let's go. Бем-бем-бем. Ага, ага, ага. Так. Бем. Так, давайте, давайте, давайте. Валіть, валіть, валіть. Ага, ага. Бем. Бем. Ага. Так, давайте оту штуку гепнем. І зупинимо кого-небудь. Бем. Так, бочка в нас там залітає, прям, бочка прям в нас там залітає, але нас там хочуть винести. Ай-яй-яй-яй! Ой-ой-ой-ой! Гади, гади, гади! Винесли мою оборону. Що за люди? Що за люди? На! А, це дальник, тому що. Блін, я думав, це не дальник. Я облажався. Я облажався реально. Я, я протупив. Так, треба накидувати по цій штуці. Так, розвалюємо. Тепер оцей Едгар. Бем, бем. І бем, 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 бем. Так, давай, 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 помри вже. Давай, помри, на. Чудовисько, чудовисько ти. Бем, бем. Гепсь, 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 гепсь. Ей-ей-ей-ей. Не добили, не добили. Не добили, облажили, обла... Оу, ми облажались, йоу. І... А чо я радуюся, я не знаю, але окей. Поїхали далі. Йдемо краб. Хм, давайте знову Дінамайка спробуємо. Може, я щось не розумію, як треба грати. На, гріфа, бери гріфа.
Бери, бери гріфа, він там. Ого! Ого, в тебе тут всього. Я й не побачив, що в тебе стільки є. Багатенько в нього бравлерів. Я думаю, в нього тисяч за тридцять. Щось мені так здається, тисяч за тридцять, бо в нього а, жодного нема невідкритого. Типу, я його не побачив жодного закритого бравлера. Типу, в нього всі відкриті. Ай-яй-яй-яй-яй, на. На. Так. А, що я сказав на, якщо мені наваляли, окей. Але окей. Так, треба Сквіка виносить звідсіля. Ай-яй-яй, на, на, на. На. Винесли Сквіка. Сквіка ми винесли, на. Ага. Ага, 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 ага. Так, ай-яй-яй. Ой-ой-ой. На, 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 на. На. І на. Ех, ні. Ой, ой-ой-ой, я облажався, але я накинув дві тисячі плюхи. Так, а, гріф. А що ти не вмієш на гріфі грати? Ти не вмієш на гріфі грати? Йоу! А я думав, ти вмієш. Я думав, коли в тебе стільки бравлерів, ти вмієш на ньому грати. Так, Сквік, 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 сквік. А, накидали трошки по ньому. По ньому трошки накидали. Так, треба забрати, забрати, забирати, забрати. Бем, бем, бем. Так, все, всі, всіх. Так, одна, одна, одна оця штука, і ми виграємо. Одна штука і геп, і ми виграємо. Так, все. Вся гра на мені тепер. Вся гра на мені. Так, на. Наті. Я їх прям там розвалюю прям настільки сильно. О, ми виграли. Let's go. Let's go. п'ятдесят п'ять тисяч. Let's go. О, виконали місію. Клас, ура. О, п'ятсот, класно. Так, зірочка. Оу, рерчика, шкода. Але подивіться, ми вже до легендарки дуже близько. І ми тут два рази ще заберемо по е, двісті, і потім в нас буде оновлений цей, і ми будемо дуже швидко його відкривати. Ми його прям на easy відкриємо отак. І все. Бо там буде ж капець як е, мало коштувати все. Так, тобі Гріфа, а тобі Едгара. Ну, хоч ти Гріфа взяв. Молодець. А то та Пейпер взяла, чи той. Ах, злой смайлик. Оу, блін. В неї динамайк є. Ммм, буде складненько, але в нас два дальніка, три дальніка, в них тільки один дальник. Тому я думаю, бем-бем-бем-бем. Ех, хе-хе-хе. На! Оу, блін, а в нього більше хп. І більше плюха, значить, бем. Так, накидаємо, накидаємо. Ой-ой, на, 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 на. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я себе ще розвалив. Я себе ще розвалив. Так. О, Гріф красава. Гріф розвалив його. Так, я свої кусти знищив, правда. Я, правда, свої кущі знищив, але окей. Але окей. Бем-бем-бем-бем. Так, накидали трошки. Накидали. Бем.
І геп. Так, пем, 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 пем. Бем. Знищимо оцю штуку. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йой. Йоу. На. Ой, блін. А зараз тільки я можу, та, розвалюватися. Я так роз... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Йоу. На. А чого ти не зупинився? А чого він не зупинився? Розкажіть мені. Розкажіть мені, чого він не зупинився? Чого? Чого? Так. О. Йоу. Йоу, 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 йоу. Так, так. Ще трошки. На. Бем. На, на, на. Ауч. Ауч. Ну це все. Ні. Я прям грустний, капець. Але ми дуже добре грали, але вони набагато були сильніші. Набагато. Так, давайте ще раз Дінамайка. Блін, Дінамайка на Дінамайка, а, це складно. Але я його один раз розвалив, тому класно. Так, а що в нього є ще? В нього нічого нема. Е, так. О, Джейнет в нього є. Так, легендарок в нього нема. А підскажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи можна отримати цього легендарку з стардропу? Чи ні? Я просто н- не бачив жодного разу, щоб хтось отримав. Я не знаю, чи можливо це, чи дуже маленький шанс якийсь. Хто знає, напишіть, будь ласка. Я буду йому дуже вдячний. Так, бембаз тобі, а тобі, знаєш кого, вісім біта. Хай буде. Коротше, всі взяли не тих, кого я хотів, але окей. Значить, вони більше знають, на яких вони бравлерів вміють грати. О, Рафа. Прикол. Раф. У, подивіться, в них усі на третьому рівні. М, Оці е, штуки, е, за які ми апаємо в них штуки. Ну, типу, апаємо ранг, а вони, типу, ап, е, і вони дають гроші. Е, ну, щось там дають. То коїни, то монетки, то ще щось. Е, і в них вони всі на третьому. Уявіть собі, це ж дуже люто. Це ж капець як люто. О! О! Так. Бем. Це, це для нашого Раш. О, блін, наш облажався. Наш облажався, залишився Дінамайк, і йому зараз треба вигравати. О, о, йоу. Він виграв. Класно. Клас. Шкода, поплачемо за них. Шкода. Шкода, поплачемо за них, бо вони програли. Але окей. Let's go, let's go, let's go. Так, е, розвалюємо. Так, зараз на мені гра, бо ми можемо померти зараз. Ау, а їх тро, а їх три. Так, окей. Це неможливо зараз виграти. Це неможливо. Все.
Да. Так собі ми граємо, якщо чесно. Прям о, о, дуже е, не дуже погано, точніше. Ой-ой-ой-ой, майже, майже, майже. О, красава. Так, все, ми виграємо, та? Ми виграємо, та? Ми виграємо, та? Будь ласка, скажіть, що та. Скажіть, що ми виграємо. Скажіть. Так, давай, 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 давай. Ні, він помер. Блін, о, наш виграв. Так, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Так, ми апнули Silver три, у нас легендарка далі йде. І дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний контент. Дякую.